Всіх вітаю на каналі SvitoviyMotion. Сьогодні в уроці розберемося, як зробити ось такий лічильник, і розберемо інструменти, які можуть знадобитися вам у майбутньому при відеомонтажі. Все, що нам знадобиться із додаткових матеріалів, це наш бекграунд. Він може бути будь-який. Закидуємо його на таймлайн і розтягуємо приблизно на дві секунди. Далі додаємо текстовий шар, обрізаємо його в кінці і за допомогою нижнього пробілу робимо ось таку рисочку. Збільшуємо її розмір до двадцяти і задаємо їй, наприклад, якийсь червоний колір, який нам подобається. Через контрол-C, контрол-V дублюємо цей шар і задаємо цій рисочці зелений колір. Тепер обидві рисочки перетворюємо в compound clip. Якщо ви не знаєте, як це робити гарячими клавішами, що зекономить вам багато часу, можете подивитися мій урок про гарячі клавіші. Картка буде зверху. І так, через Option G або Alt G на Windows ми робимо із кожної рисочки compound clip. Для чого це робиться? Для того, щоб це був елемент, якому можна задати параметр маска. І переходимо на нашу зелену рисочку, відео, mask, і додаємо маску. Використовуємо в цьому випадку split, це просто маска, яка ділить навпіл наш екран, так, наш об'єкт. Повертаємо цю маску на мінус дев'яносто градусів і затягуємо назад перед початком рисочки. Також задамо їй feather, тобто розмиття десь на п'ятдесят поінтів, і посунемо трохи далі, щоб не було видно зеленого кольору ось тут на рисочці. Окей, стаємо в саму першу точку на нашому шарі з зеленою рисочкою і ставимо keyframe в параметрі Mask Settings, тобто на всі параметри вона має примінитися. І переходимо десь на хвилину сорок і ставимо наступний ключик в параметрі Mask Settings. На першій точці у нас наша маска стоїть ось тут, а на останній точці ми її відведемо аж за кінець цієї рисочки. Це має виглядати приблизно ось так. О, тобто зелений колір заповнює цю рисочку поступово. Тепер ми додамо наші відсотки. Також додаємо текст. Я поставлю шрифт Murs Gothic, це мій шрифт фірмовий, і поставлю нуль відсотків. Зроблю розмір з десять відсотків, ви можете дивитися на око. Position поставлю п'ятдесят. Дивіться, щоб був адекватний відступ до вашої рисочки, якщо це буде у реальному відео. Потім нам потрібно подивитися, де серединка між нашими двома точками. Це буде п'ятдесят секунд. Тут я розділяю наш текст з відсотками і ставлю п'ятдесят відсотків. І на останній точці поставлю вже сто відсотків. І я розділю ось ці наші шари рівномірно по десять фреймів і, відповідно, поставлю відсотки. Але відсотки я буду ставити хаотично. О, тобто, якщо тут п'ятдесят, тут нуль, то тут я поставлю не десять, а, наприклад, дев'ять, сімнадцять, щоб виглядало трошки більш якось правдоподібно. І ось що у нас виходить.
Тобто програється ось цей лічильник, ось цей градієнт, який ми створили, і відсотки за допомогою текстових шарів. Такий градієнт, який ми зараз зробили, його можна використовувати і на текстових шарах. Для цього потрібно текстовий шар перетворити в compound clip, щоб можна було задати йому параметр маска. І також наверх я накину ефект, який є один із моїх улюблених на даний момент, Canvas Doodle. Я ставлю відразу фільтр на нуль і texture на приблизно п'ять, так само speed приблизно на п'ять. І ось що у нас виходить. Якщо ви хочете, наприклад, зробити довшим програвання ось цього лічильника, ви не можете потягнути compound clip, тому що він обмежений розміром текстового шару, який всередині compound clip. Тобто для того, щоб вам розширити compound clip, вам потрібно зайти в нього, розширити його і також розширити другий compound clip. І тоді ви зможете їх обидва потягнути разом із усіма іншими шарами, тобто продовжити його. Все, ось такий простенький урок. Дякую вам за перегляд і зустрінемося в наступних уроках. А якщо вам цікаво навчитися монтувати в CapCut або Premiere Pro, можете писати мені в Telegram, я проводжу консультації і навчаю людей монтажу.